Дай лейтенанту короб не втримаєш, ти бачиш там короб? Я вчора вже бачила.
Дякую тобі,
Я вже вчора бачила, ти
Оляна! Оляна, ну не спускай так хлопця. Ну
Він вчора косицю не прибив.
Так Марія відійде.
Це було намірено.
Косиця потерпить там.
А хто сіла проти мене? Цукерка Я чую слово.
Вона не там.
Ні, постраждала косиця.
Какой разница? Новий рік, не новий рік.
Какой разница?
Я хоч на до того
Начальника.
Давайте сфоткаємо.
Не знаю, мій чоловік такий. Да, да.
Одеса, понимаешь.
Заберіть той
Вока, вока рукою тримай.
Давай,
Так, клас, блін, що за гламурство?
Вока, в мене вже ну, до нового року півхвилини.
Ну що, короче, тобі ще на Одесу візьму.
А? У мене до нового року півхвилини по годиннику, так що рухайся.
А він так рухається.
Десь в Китаї новий рік
Вока, ну
Лишилася хвилина, одна секунда.
Або й сім.
Одна хвилина, одна секунда.
Вока, відкрий нормально новий рік.
Китай
Та що ти бавишся?
Новий рік зустрінемо
Блін, такий самий корок,
Да.
Ну, чекай, тому що в Китаї живуть всі, так сказати, що
Зараз всі канапки, е, заберіть хоча б хліб, я вас прошу.
Хоча б
Лампу.
Вока, давай.
Та воно все одно польється, так що зразу наставляйте.
Не фіг слюнявити.
Вока, викручуй, я не
Слюнтяй.
Зубами?
Давай зубами.
Зубами.
Та зуба, ти руками, давай вилкою.
Та
Та що тут таке? Ні, то не можуть відкрити
Вока, дай сюди.
Тобі що продати?
Та дайте.
Оце ти дарма зробив.
Що?
Та.
А тепер по стаканах.
Головне палець так легенько тримати.
Давайте бігом, бо
Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи.
Лишилося десять секунд.
Знаєте,
Що, серйозно?
А, вони
дев'ять, вісім,
сім, шість, п'ять, чотири, три, два,
один. А хтось не встиг!
Вока,
Ми пропустили новорічного.
Давай далі.
Ой, теж мені новорічного.
А він буде терендіти ще три хвилини.
Мало бачив, чи що? Новорічного? Тільки три рази.
Ну що, народ, за дві тисячі дев'ятий.
Ніхто не вірить.
Три.